Російська Федерація – країна-терорист. шостого червня російські війська підірвали Каховську ГЕС. Це дуже страшна трагедія, люди опинилися під водою, їхні будинки, вулиці, все затоплене. Люди намагаються евакуюватися, а рашистські війська обстрілюють їх, не даючи їм це. Світ мовчить, але давайте ми не мовчати, давайте допомагати, кожен на своєму фронті, хто чим може. Давайте поширювати українське, підтримувати українське. Щоб рашистський контент і все рашистське пішло з нашого життя раз і назавжди. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні приготуємо смачний, корисний, поживний сніданок. Авокадо, яйце, тунець – ммм, дуже смачно. Змішуємо в мисці нарізаний невеликими кубиками авокадо, варені яйця, цибулю у мене фіолетова. Можете взяти будь-яку, яка у вас є, зелену, ріпчату. Сік лимона. Беремо консервований тунець, у мене без олії, ви можете взяти, який любите. Його подрібнюємо, я отак подрібнюю в баночці відразу, і викладаємо до всіх інгредієнтів. Солимо, перчимо. Додаємо сметану, можна взяти будь-якої жирності, а також можна взяти звичайний густий йогурт класичний. Перемішуємо до однорідності, але не потрібно сильно товкти, щоб це не перетворилося в кашу. Ось така намазка в нас виходить. Можна їсти вже ложками прям, воно дуже смачно, спробуйте. Але ми беремо тости, я підсмажую хліб на сухій сковорідці. І зверху викладаємо нашу намазку. Викладаємо побільше. Вона дуже смачна, тому не шкодуйте. І зверху прикрашаємо улюбленою зеленню. У мене мікрозелень горошку. І смакуємо, це дуже смачно, нереально, просто спробуйте. Такий сніданок обов'язково сподобається вам і вашій сім'ї. Друзі, дякую за підтримку, дякую за те, що допомагаєте розвивати мій канал, підписуєтесь, ставите вподобайки, коментарі. Дуже-дуже вам вдячна. Всім пока!